Громадські зустрічі з обговорення та формування бюджету на 2024 рік продовжуються по старостинських округах Тростянецької громади. Цього разу розподіл фінансів відбувся у Семереньківському старостаті. На зустріч зібрались голови вуличних комітетів, працівники закладів освіти, медицини та культури. Під час спілкування міський голова Юрій Бова представив присутнім можливу стратегію розвитку даного округу.
Тут видно, що люди зацікавлені в тому, щоб, ну, по-перше, зрозуміти ситуацію, як ми пропонуємо чесно ділити бюджет між містом і селами, які приєдналися в Тростянецьку громаду, щоб кожен з людей розумів, скільки наповнення бюджету, як він витрачається, скільки коштує утримання той чи іншої установи. Ну і, звісно, проговорили ті першочергові задачі, які сьогодні треба зробити, реалізувати в цьому селі. А знову таки, такі обговорення будуть не раз в рік. Ми готові до постійного діалогу, бо людям буде цікаво, як робота відбувається протягом там квартала, полугодія, наприклад. А в кінці року вже підсумуємо тоді наступного, що зроблено, і будемо планувати вже 25-й рік. Це є принцип нашої громадської участі людей, заохочення людей до життя в селі. Проговорили питання, скільки громада наша Тростянецька виділяє на Збройні Сили України, пояснили ситуацію, скільки було в цьому році, скільки буде наступного року, про вилучення коштів, які нас держава зараз взяла для допомоги Збройним силам України через вилучення військового ПДФО, а також ПДФО з поліції, з ДСНС і з військкомату. Тобто це великі кошти. Від нашої громади буде майже 20 мільйонів передано в державний бюджет протягом 2024 року. Тому ці питання всі обговорили жваво, активно. Я маю надію, що з пользою для цієї громади.
У ході слухань місцеві жителі сіл Поляне та Семереньки активно долучались до обговорень. Так, серед визначених робіт ремонтування ФАПу у селі Семереньки, відновлення системи опалення у Полянській бібліотеці, ремонт та добудова приміщення у Семереньківському клубі, а також грейдування та підсипка доріг і роботи з благоустрою старостату.
Я думаю, що наше сьогоднішнє громадське обговорення пройшли жваво, та такі люди, ну, задоволені приїздом і зустрічю з міським головою Юрієм Анатолійовичем Бовою. І сподіваюся на те, що ті, що намічені пріоритети, які ми сьогодні намітили, заходи всім частково, а можливо і всі, і всі. Ми виконаємо у наступному році. Можливо, настане мир і спокій, прийде до нас перемога, і все ми будемо відновлювати, відбудовуватися, все буде в нас добре.
Что было запланировано, я думаю, что если будет сделано на 50%, это будет очень хорошо. Рад тем, что отношение к селу, ну, поменялось. Не сравнить так, как было раньше.
Всі пропозиції, які були озвучені учасниками слухань, взяті до уваги. Приблизний план розвитку Семереньківського старостату спланований. Місцеві жителі з нетерпінням чекають на його втілення. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.